Ну що, друзі, компанія Flagman знов радує нас новинками, про які ми поговоримо в сьогоднішньому огляді. Сьогодні в нашому огляді оновлена серія фідерних котушок, які прийшли на заміну дуже-дуже популярних серед рибалок котушок із серії S. Серія складається з трьох котушок. Сама наймолодша – це flagman S-Canal Feeder чотири тисячі, друга flagman S-River п'ять тисяч і третя flagman S-River Feeder шість тисяч. Завдяки своїй надійності та доступній ціні я впевнений, що ці котушки будуть дуже популярні, також як і попередні. Зараз ми розглянемо загальні характеристики, а потім ми їх подивимось більш детально кожну окремо. Що об'єднує ці котушки? Це корпус і ротор, виконані з легкого та міцного пластику, мають алюмінієве руків'я, яке вгвинчується безпосередньо в головну пару, що виключає люфти. Також надійний плавний фрикціон, який забезпечує плавне та точне налаштування. Також шпулі усі середньої жилкоємності, що нам дозволяє використовувати як монофільні жилки, а також звичайні плетені шнури. Тому можна їх використовувати як і на класичний фідер, а також і при ловлі на комерційних водоймах на флет-фідер. Надійний кулісний механізм з системою S-Curve Oscillation забезпечує гарне і якісне укладання жилки або шнура. Ролик жилковкладача з системою Anti-Twist запобігає перекручуванню жилки або шнура, а також він має покриття з нітрид титану, який запобігає перетертя шнура або жилки, а також продовжує строк служби безпосередньо самого ролика. Котушки мають стильний дизайн. Саме котушка S-Canal чотири тисячі виконана в чорно-зеленому кольорі, а котушки S-River п'ять і шість тисяч в чорно-золотистому кольорі. Чотири кулькових і один роликовий підшипники виконано з високоякісної сталі. Передаткове число на усіх котушках п'ять і два до одного. Ну і розглянемо кожну котушку окремо. Перша котушка в нашому огляді — це флагман S-Canal чотири тисячі, призначена для ловлі на легкі та середньолегкі оснастки. На комерційних водоймах можна ловити невеличкого коропа, коропа або десь на каналах, на якихось там озерах або стоячих водоймах з вудлищами довжиною три метри, три тридцять та три шістдесят.
У нас є в наявності вже лінійка S-Canal, я думаю, ви вже знаєте, в довжині два сімдесят, три метри, три тридцять та три шістдесят. Вони дуже гарно будуть і гармонійно компонуватись з цією котушечкою. Передаткове число, як вже казав, п'ять і два до одного, чотири підшипничка, дуже легка котушка. Тут вона має невеличкий гумовий кноп, невеликий, тому що, щоб зробити котушку набагато легше, щоб вона дуже гарно і гармонійно комбінувалась з легкими вудлищами в класі медіум. Використовувати можна як з монофільною жилкою, так і з шнуром. Якщо ми кажемо про монофільну жилку, якщо в діаметрі у нас нуль двадцять п'ять міліметрів, тут якраз попадає сто п'ятдесят метрів, чітко вміщується на цю шпулю. Вимотує котушка за один оберт сімдесят п'ять сантиметрів, а вага котушки триста одинадцять грамів. Наступна котушка Flagman S-River п'ять тисяч. Це вже така більш універсальна котушка, тому що її можна використовувати як на стоячих водоймах, на водосховищах, на невеличких озерах, а також і на річках з течією. Дуже гарно будуть компонуватись з вудлищами в довжині три шістдесят та три дев'яносто. При ловлі годівницями до ста десяти — ста двадцяти грамів. Передаткове число в цієї котушки п'ять і два до одного. Я поясню, чому воно стало вище, ніж в попередніх моделях з цієї серії котушок. Дивіться, коли ви дуже часто ви ловите на річках з дуже крутими бровками, які зазвичай порощі мушлею. І щоб нам перетягнути максимально швидко, нам потрібно передаткове число трошки вище. Коли котушка з передатковим числом чотири шість, при покльовці риба дуже часто впирається в ту брову. І коли ми виважуємо, дуже часто у нас обрізається повністю оснастка на шнур або просто повідець, і ми втрачаємо рибу. Розробники розрахували саме таке передаткове число, щоб у нас була можливість максимально швидко рибу перетягнути через круту брову. Руків'я має дуже зручний гумовий Т-образний кноп, а м'який і плавний фрикціон дозволяє дуже точно налаштувати котушку при виважуванні великої риби. За один оберт руків'я котушка вимотує вісімдесят сантиметрів, а вага котушки чотириста шість грамів. Наступна котушка Flagman S-River Feeder шість тисяч. Вона не сильно відрізняється від попередньої котушки. Різниця тільки в тому, що шпуля трошки більшого діаметру. Завдяки цьому котушка вимотує вже вісімдесят вісім сантиметрів за один оберт. Ну і звісно, вага котушки трошки теж збільшується, а саме чотириста двадцять шість грамів. Рекомендовано використовувати з фідерними вудлищами в довжині три дев'яносто, чотири двадцять та чотири п'ятдесят.
Можна використовувати як на класичний фідер при ловлі на річках з течією, а також і на стоячих водоймах типу водосховищ або просто великих озер, а також і просто на комерційних водоймах при ловлі коропа, трофейного або не, не дуже великого. Можна використовувати з годівницями вагою до ста десяти — ста двадцяти грамів. Ну і резюмуючи все сказане, можна вільно назвати цю серію дуже універсальною, тому що в цій серії ми маємо котушку, яку ми можемо використовувати е, з медіум оснащеннями та легкими оснащеннями, тобто це може бути пікера або медіум вудлища на якихось невеличких водоймах, невеличкими годівницями. А також ми можемо інші котушки використовувати як на річках з течією, так і на стоячих водоймах і на великих водосховищах. Тому свободно скажемо, що це серія універсальна. А дуже гарний бонус, що ці котушки по дуже доступній ціні. А особливо, коли в компанії «Flagman» дуже часто проходять акції, вони становляться ще більш доступнішими. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!